Загальна військова та гуманітарна підтримка України із боку Швеції понад дев'ять мільярдів євро. Уряд Швеції узгодив створення трирічної рамкової програми військового сприяння Україні. Йдеться про суму понад шість мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять шостий роки. Швеція підтримуватиме Україну доти, доки це буде необхідно. Про це сповіщає прес-служба уряду Швеції. Військова підтримка може набувати форми пожертвувань, оборонного обладнання, грошових внесків, фінансової підтримки, закупівель оборонного обладнання. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон підтвердив пакет допомоги на суму сто тридцять три цілих п'ять десятих мільйона доларів, що спрямований, зокрема, на підтримку енергетичного сектору України. Із перших днів агресії ер еф Швеція демонструє тверду та послідовну позицію, надаючи підтримку Україні.